Активіст Денис Шеремет, сидячи на складаному стільці в центрі Лондона, відмовляється від їжі на знак протесту. Він почав голодування п'ятого вересня після такої ж акції американського активіста, яку той провів біля офісу компанії Anthropic, що розробляє штучний інтелект. Денис вивчав інформатику та безпеку ШІ, нині протестує біля штаб-квартири Google DeepMind. Каже, що виступає проти розроблення провідних моделей ШІ, найпотужніших систем, які зараз створюють. Активіст побоюється, що вони можуть вийти з-під контролю людей.
I'm asking the C E O of Google DeepMind to say that if other companies agree to stop developing frontier models, that they will do so as well.
Я прошу генерального директора Google DeepMind заявити, що якщо інші компанії погодяться припинити розробляти провідні моделі ШІ, він зробить те саме.
And, uh, the reason for this is that while a lot of the people that develop A I systems acknowledge that they are extremely dangerous, they say that they cannot stop because then someone else will develop.
Річ у тім, що хоча багато розробників ШІ визнають його надзвичайну небезпеку, але, за їхніми словами, не можуть зупинитися, бо тоді хтось інший однаково розробить ці моделі.
Усі від британського уряду до провідних дослідників і навіть найбільших компаній, які розробляють ШІ, порушували питання про наразі невідомі небезпеки провідних моделей ШІ і закликали вжити заходів, щоб захистити людей від можливих загроз.
Realize A I's benefits whilst
Денис стверджує, що системи потужніші, ніж сучасний генеративний ШІ, можуть бути використані не за призначенням або поводитися непередбачувано.
Some terrorists might use these, uh, A I models to create new, new superviruses or, uh, do terrorism in other ways.
Деякі терористи можуть використовувати ці моделі ШІ для створення нових супервірусів або здійснювати терористичні атаки іншими способами.
У голодуванні брав участь і Майкл Траці, але припинив його за рекомендацією лікаря.
More likely than not that A I could be like an existential risk in, in, in the coming like few decades.
Майкл керує компанією, яка досліджує безпеку ШІ, і стверджує, що проблема досить серйозна, щоб виправдати радикальні заходи.
So I think, you know, putting my life under at risk, that A I could be like an existential risk in, in, in the coming like few decades.
Я вважаю, що в найближчі два десятиліття ШІ може стати небезпечним, тому ризикувати життям заради порятунку всього людства – виправданий учинок.
So I think, you know, putting my life under at risk um, for the, you know, entire human race to not die, I think it's, it's a proportionate amount.
Деякі фахівці стверджують, що наукових доказів небезпеки штучного інтелекту немає. Однак у дві тисячі двадцять третьому році Ілон Маск та співзасновник Apple Стів Возняк у відкритому листі закликали зупинити розроблення та навчання штучного інтелекту, доки не буде створено спільні протоколи безпеки.